А ми зустрічаємо наступних гостей із Прикарпаття, із Коломиї. Західний Гай! Ваші оплески.
Добрий, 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 добрий вечір, Львів! Гучні оплески! Розкачаємо зал, Коломия на сцені Західний Гай! Ручки, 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 ручки! І поїхали!
І що це таке?
Це Бодя.
Я бачу, я питаю, що ви робите?
Стоїмо, хто на чому, хто як заробляє.
А ну станьте обидвоє нормально.
Я не знаю, чи вийде, але я, звісно, попробую нормально стати.
Ідіоти, на ноги станьте, я вам кажу. Боже, це ж така серйозна гра. Це ж півфінал. Нам потрібні спецефекти.
Маша, ти мене, звичайно, вибач, але поясни, будь ласка, людям, чого ти при- привезла у Львів свою дитину. Будь ласка, поясни.
Це Ілюша. Він вміє казати жарти.
Стриптизерка Анжела так сильно перекрутилася на трубі, що аж зупинила газ.
Маша, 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 слухай. Я, звичайно, все розумію, Маша, але поясни, будь ласка, як ти дозволила дитині казати такі жарти зі сцени? А якщо у залі сидить його мама?
Мама Анжела!
Тихо, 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 Ілюша, тихо.
Славік, почекай. У мене є пропозиція. У мене є пропозиція. Давайте нехай Ілюша відповідає в нас за КВН.
Мало хто знає, а ми поїхали!
Всі ми в дитинстві мріяли дізнатися, звідки беруться діти. А найстрашніше це було дізнатися від старшого брата.
Фу, бе, фу, бе, фу. А що потім?
А потім вони поженяться і у них буде любов.
Е, обламалися мої надії.
Йдемо далі, друзі. Уявіть собі таку ситуацію. Дівчина повернулася з роботи додому, а в цей час її хлопець у душі. Йдемо далі, друзі. Знаєте, у нас в країні така ситуація, що з кожним роком чоловіків стає все менше, а жінок все більше. Отож, через двадцять років білий танець на дискотеці буде виглядати саме так.
Лето нам тепло дарила, чайка над волной парила, только нам луна светила нам двоим на земле.
Ха, лохушки. І так, уявіть собі, ніч, вечір, хлопець проводить дівчину додому.
Ну що, Маша, гарно погуляли, дуже гарно.
Славік, Славік, мені так страшно, тут так темно.
Значить так, Маша, успокойся, окей? Окей, да?
Ні-ні, я чула, тут ходять, ходять маніяки, я чула.
Успокойся. Успокойся, я тобі кажу, окей? Да? Да. Значить, давай, давай подумаємо логічно. Один раз, давай попробуємо, давай. Дивись, я мужик.
Е, хто?
Я мужик?
Е, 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 напевно.
Я мужик, я питаю? Не напевно, а таки так? Чи ти хочеш, щоб я доказав?
Е, е, рано ще.
Значить, дивись, Маша, я мужик, я захисник, я... І взагалі, Маша, та подивись на цей гарний парк, тут безпечно, можна ходити, гуляти. Дивись, хоміки там щось шуршить.
Класно. Славік, ну, ну що там, що там?
Там павук!
Дебіл налякав. Ну що ж, друзі, хочеться сказати.
Друзі, знаєте, наступна така наша мініатюра, знаєте, зараз е, осінь, багато подружніх пар одружуються, отож уявіть собі, хлопець щойно запропонував дівчині вийти заміж.
Yes, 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 yes. Oh, everybody, yes.
Е, ну що, Маша, ти згідна?
Ні.
Yes, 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 yes.
І, друзі, що хочеться сказати на завершення? Знаєте, коли ми приїхали до вас у Львів...
Маша, мені одна на сцені сподобалась дівчина. Можна я їй декілька слів скажу?
Можна? Давай.
Привіт, як тебе звати? Е, ти знаєш, е, я можна на ти я з тобою буду говорити? Вибач, но нам не можна бути разом, бо я з Коломиї, а ти з Львова. Е, давай просто потанцюємо.
Десь із метр ростом він, метр шістдесят вона, але разом є вони, поєднала їх судьба.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
Ну що, Ілюша? Ілюша, що там?
Ех, обламалися мої надії.
Команда ка ве ен «Західний Гай». В душі ми всі ще діти.
Крім мене, я уже дорослий.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to.